Згідно державних будівельних норм, стічні води можна скидати в протічний об'єкт, протічну канаву. Даним проектом передбачається можливість скидання даних стоків у меліоративний рів. Перед скиданням проектом передбачається встановити, ну, встановлюється така вимога розробити, встановити колодязь оглядовий, щоб відповідні органи і структури могли незалежно там, не в межах ділянки, а за межами тих ділянок, перед скидом в канаву могли зробити забір води, там, перевірити якість даних стоків. Ну, по мережах ми сказали. Водовідведення буде також організоване поверхневих стоків. Там будуть, бачите, і парковки розміщуються, будуть якісь надлишки там паливо-мастильних матеріалів. В відповідних місцях біля парковок будуть встановлюватися такі жиромасловуловлювачі. Ну, організоване водовідведення. Решітки потрапляють на фільтруючий колодязь, потім поряд біля очисних споруд побутових стоків також проєктуємо очисні споруди поверхневих вод. Така сама ситуація. Очищені стоки можна використати подвійного використання або ж скидати в стічну канаву, протічну канаву. Ось, на територію передбачається здійснити, розмістити заїзд. Вздовж всіх ділянок буде проїзд, прокладається, і в південній частині ще один заїзд і виїзд. Було надіслано лист в службу відновлення автомобільних доріг, якось так вона зараз називається, про врахування їхніх інтересів, їхньої думку. Вони надали інформацію, що передбачити смуги розгону, смуги гальмування. Ну, вони дали певну, є листи долучені в матеріалах детального плану. Так і ми передбачаємо. Смуга гальмування при в'їзді на територію, при виїзді смуга, от додаткова смуга розгону. Якщо зблизька, то буде видно. Ось таке. Значить, на виконання закону України про стратегічну екологічну оцінку даний об'єкт проходить процедуру здійснення стратегічної екологічної оцінки. Було подано органу місцевого самоврядування заяву про визначення обсягу стратегічної екологічної оцінки. Дану заяву було завантажено в реєстр стратегічної екологічної оцінки. Згідно визначеного терміну були отримані зауваження від управління екології та природних ресурсів. Була надана інформація, яку потрібно врахувати при розробленні самого звіту про стратегічну екологічну оцінку. Що таке звіт про стратегічну екологічну оцінку?
Це розділ, який відображає вплив від реалізації даного проекту. Вплив на навколишнє середовище, позитивне, негативне. Звичайно, проектними рішеннями, ті, які я щойно озвучив, поводження з каналізацією, з водопостачанням. Якщо дотриматися всіх вимог, які закладаються проектом, то негативного впливу на навколишнє середовище не очікується. Ну, шум від машин, ну, цього позбутися, ну, неможливо, але поряд немає там житлової забудови, яка би забороняла якісь розміщення таких об'єктів дорожнього сервісу. Немає. Отже, було розроблено сам звіт про стратегічну екологічну оцінку, де було проаналізовано комплекс всяких різних інформацій, які є наближені природозаповідні об'єкти природозаповідного фонду, водного фонду проаналізовано, ну, різне. Звіт є також тут присутній. Звіт був завантажений, також був розміщений на сайті громади для ознайомлення, був завантажений в реєстр стратегічної екологічної оцінки. Що таке реєстр стратегічної екологічної оцінки? З цього реєстру беруть інформацію управління екології та природних ресурсів, управління охорони здоров'я Волинської військової адміністрації, Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів і Міністерство охорони здоров'я. Визначений термін, що становить 30 днів, вони мають право подати пропозиції та зауваження до даного документа державного планування, детального плану території, щоб ми, як розробник і громада, ми могли врахувати, ну, їхні зауваження, пропозиції. Ніби вони не надходили, ці зауваження, але вони надійдуть то 100%, вони дають. Дають на 3, 5, 7 аркушів зауважень різного роду, але переважно так, ну, критичних якихось так не було з досвіду, що типу, то, там, то ми врахуємо. Буде, звичайно, по результату цих зауважень буде готуватися довідка про консультації з органами державної влади, це якраз тими органами, що я називав, про те, чи враховано, чи не враховано їхнє зауваження. Там буде коротка інформація про зміст, характер зауваження і відповідь. Це все буде також розміщено на сайті громади і в реєстрі стратегічної екологічної оцінки. Реєстр він є відкритий, можете як гість, переглядач, можете зайти і переглянути.
Пане Святослав, я уточнення скажу. В нас крайній термін саме цих отримання зауважень і пропозицій – це 4 листопада. До цього часу ми проводимо відповідно сьогодні засідання, це розглядаємо громадське обговорення, і ще має відбутись містобудівна рада на рівні нашого району, будемо казати, так, за участю архітектора і відповідних служб, яка теж має нам погодити або ж дати зауваження до цього проектного документу.
Дякую.
І отже, в мене, в принципі, усе. Якісь пропозиції, зауваження, запитання, можливо, будуть.
Я, може, з вашого дозволу, як співдоповідач Святослав, трошки розкажу. Чи всі ми зрозуміли, чи не зрозуміли, бо та інформація доступна, вона вже висить досить давно на сайті і в публічному доступі. Але ще раз зорієнтую, можливо, хтось не до кінця зрозумів і скажу, ще трошки доповню, можливо. На цій схемі ми бачимо, от де розміщена маленьким, да, може, але ми бачимо, де розміщена сама ділянка проєктування. Тобто ви зрозуміли, це річка Вижівка при в'їзді в Ратно перед хімзаводом. Знаєте, так? Оце саме ця ділянка, починаючи там, де є місток, за містком є канал. Від каналу і до самої річки. Так як вже говорили, підсумую ще. Тут у нас є приватні земельні ділянки. Так? Оце земельна ділянка комунальної власності, вона зараз має статус іншого СГ призначення, вона перебуває в оренді, ми отримуємо за неї гроші в бюджет. Але вона теж запроєктована під цей бізнес. Це говорить про те, що ми в майбутньому, коли будуть у нас інвестори мати бажання, зможемо її так само поділити і або продати, або передати в оренду саме для створення бізнесу і розвитку громади. Далі, оці три ділянки, ми їх запроєктовуємо в детальному плані. Вони, будемо казати так, умовно вільні. Тобто по 60 соток кожна ділянка, це буде готова документація під вже конкретне проєктування, і ми зможемо їх пропонувати інвесторам або на викуп, або на оренду. Тобто, якщо хтось із вас знає людей, які зацікавлені в майбутньому розвивати територію, бо місце, локація досить гарна, в принципі, можете ту інформацію доводити і, відповідно, можемо розглядати. Самі ці ділянки знаходяться в межах єдиного масиву, який сьогодні становить 63 гектари. Це землі запасу. Я маю на увазі, окрім оцих ділянок, маю на увазі оці три додаткові. Так, і відповідно нам потрібно провести поділ цієї земельної ділянки. Це теж одна із наших основних задач. І є питання в часі, бо, як сказав Святослав, сьогоднішнє законодавство говорить, що ми маємо зробити то до кінця року. Дуже бажано зробити до кінця року, бо невідомо, що буде з наступного. По діючому законодавству ми з наступного року обмежені в цих речах. Тому ми хочемо загальний масив поділити. Там у нас є громадське пасовище, поділити його ще на дві ділянки, які можна буде дати в оренду як товарне сільськогосподарське виробництво, і відповідно оці три ділянки ще також сформувати. Тоді в нас буде можливість Тоді в нас буде можливість далі займатися. Що дає детальний план для майбутнього? Детальний план – це є як основа, як дорожня карта вже для проєктування конкретних об'єктів. Тобто ми розуміємо, що згідно самого детального плану неможливо ще починати будівництво, а потрібно замовити <clears throat> конкретну проєктну документацію, яка знову ж таки буде відповідно погоджуватися, але в ній мають бути витримані ті норми, які сьогодні говоримо про відповідно і стратегічну, екологічну оцінку, і всі ці передбачення. Проєктування, як на мене, цього масиву, цієї території не є таке досить просте, бо ми чули від Святослава, що тут є цілий ряд різних обмежень, в тому числі від газової труби високого тиску. Бо хотілося б дуже, щоб за межею цих ділянок ще щось запроєктувати, бо територія, направду, інвестиційно приваблива, але, на превеликий жаль, ми цього не зробимо, оскільки газова труба, відстань 300 метрів від неї має обмеження, вона вже в нас накладається на комунальну земельну ділянку і на приватні земельні ділянки, це вже є зона обмеження. От, загалом така ситуація. Що таке звіт? Що таке звіт про екологічну оцінку, стратегічну екологічну оцінку? Ну, це такий, ми бачимо, є документ, такий досить об'ємний, який, в принципі, пройшов певні процедури і погодження. Окремо його тут, мабуть, немає змісту читати, бо всі служби прочитали. Але це є складовими того детального плану, про який ми вам говоримо і про який даємо наглядну інформацію. Так, оце все якраз є складовими цього детального плану. Я пропоную включитися в обговорення або ж пропозиції, якщо хтось має, або просто висловити свою думку, хто має бажання. До нашого доповідача є запитання чи немає?
Ну, таке невеличке запитання. Тобто, ви як розробляли цей план, то ви врахували, бо ж перед війною мало все робити ремонт цієї дороги. Тобто вони там будуть, ну, одне одному не мішатиме.
Надіслали лист про надання інформації. Так, буває, що там розширення смуг. Отримали лист, ми врахували всі їхні пропозиції і, ну, врахували все в цьому детальному плані.
І ще один такий момент. Про ті артезіанські свердловини. Наприклад, на етапі, коли прийдеться до того, якщо воно дійде, чи осушувальна не буде мати претензій, того що зараз тими водними балансами, ну, екологія і вони всі.
Дивіться, буде робитися паспорт свердловини, буде робитися, ну, окрема документація, паспорт свердловини, і на цій стадії вони будуть проходити додаткові погодження більш детальніші навіть.
Угу.
Ми закладаємо можливість взагалі, ну, як вид джерела водопостачання, оскільки ближче 400 метрів відсутнє централізоване водопостачання, мусимо передбачити ось цю свердловину.
Угу.
Ось.
Прошу ще запитання, пропозиції, побажання, думки просто. Хто що хоче. Висловлюйте, будь ласка.
Доповню відповідь на ваше запитання, лист на ваше звернення щодо надання інформації, яка буде врахована при розробці детального плану території. Це повідомляє Державне агентство відновлення та розвитку інфраструктури України, Служба відновлення та розвитку інфраструктури у Волинській області. Оскільки ширина смуги відводу автодороги М19 становить 30 метрів, усі споруди капітального типу в межах території, на якій розташовуються об'єкти стоянки, розміщувати на віддалі не менше 15 метрів. Ось перша вимога від цієї, ми так дотрималися, що тут більше ніж 15 метрів є. Перед влаштуванням заїздів виїздів до даного об'єкту необхідно розробити схему організації дорожнього руху. Ця схема буде робитися на етапі розробки робочого проекту. Склад та зміст робочого проекту якраз передбачає таку документацію. І також, оскільки дорога М19 є міжнародною автодорогою, розроблену цю схему дорожнього руху потрібно буде додатково погодити з департаментом патрульної поліції України. Ось таких так. З метою забезпечення безпеки дорожнього руху під час будівельних робіт і заїзду і виїзду на земельну ділянку необхідно розробити тимчасову схему організації дорожнього руху. Ось ці 4, 1, 2, 3, 4 пропозиції були надані даною структурою, щоб врахувати так, в цьому детальному плані. Цей лист долучений до детального плану, він буде невід'ємною частиною як вихідні дані для розробки, і в подальшому при отриманні містобудівних умов і обмежень на розробку робочого проекту, ну, ці рішення мають бути теж враховані.